Друзі, всім привіт, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо получати, зараз я вам покажу, яку річ в Роблоксі абсолютно безплатно можна її получити. Так, вона у нас в аксесуарах, і вона у нас, якщо не помиляюсь, остання. Ні, передостання. Так, вот такий от ми з вами меч будемо получати. Він дуже прикольний і получається він дуже сильно легко. Е, для цього в пошуку нам треба вбити гру R B ем, е, ба, батле, Battles Мі Minigames. Game Minigames. Так, от на цю, на цю карту ми заходимо. Можете подивитися ще раз назву, хто не побачив. Так, заходимо на неї. У нас отака от загрузка має бути. <clears throat> Загружаємося. Ну, думаю, заради безплатної речі можна і трошки почекати. Ту-ту-ту-ду, ту-ту-ту-ду. Може, от сюди. Діфрол, діфрол. Ось таке. От у нас знизу загрузка. О, все. Це ми, це ми скіпаємо, це нам все не треба. Так, зараз я впізнаю, куди нам треба йти. Ой, я вже виконала тут таке завданнячко. Не на шоп, не на шоп, я хочу вам сказати, не на шоп. Бо це я в тіктоці бачила. А, от сюди. От ви заспавнились, вам треба піти от сюди. І йдіть, як показано на відео. Заходимо сюди, нажимаємо і skins. Ось сюди, коротше. Тут у вас є такі штуки, друки. Вот, у вас той меч, і вам треба нажати на оце от цю сіру кнопку. Вот, тут, звичайно, є ще така от річ. Ой. Але щоб її отримати, треба щось зробити. Ще така є річ. Коротше, тут є багато речей, але іменно де ця річ? Бачите, тут взагалі куча можна речей отримати. Ну, ви зрозуміли, просто нажимаєте на ту кнопку. Де ця річ? Вот, просто нажимаєте на цю кнопку <clears throat> Already, коротше, це от Avon. І leave, у вас приходить бейджик. Ви виходите і у вас получаєте <clears throat> от таку класну річ. Ну, а таке от відео у мене вийшло. Не забувайте класти лайки, підписуватись на мій канал. І всім пока-пока.